Добрий день, шановний перший курс. Сьогодні ми з вами проходимо метод Гауса. На наступній парі ми з вами повторюємо, і наступного тижня ми з вами пишемо контрольну роботу за темою системи лінійних рівнянь. Чому так швидко? Ви можете запитати. Тому що серед чотирьох способів, а сьогодні ми з вами вивчаємо четвертий спосіб, ви принципово не знаєте лише Жордан, не знали, зараз вже знаєте, метод Жордана Гауса. Всі інші методи, вони базуються, по суті, на властивостях матриці, властивостях визначника, тобто все те, що ми з вами робили минулого місяця. По чому була з вами наша перша контрольна робота. Поїхали. Метод Гауса. Метод Гауса – це класичний метод розв'язання систем лінійних рівнянь. Давайте одразу на прикладі. В мене є система 4х1 плюс 2х2 мінус х3 дорівнює 1. Далі 5х1 плюс 3х2 мінус 2х3 дорівнює 2. 3х1 плюс 2х2 мінус 3х3 дорівнює 0. Давайте з вами аналізувати. Дивіться. Якщо я поміняю, це в мене система рівнянь, так? Якщо я в системі поміняю місцями, наприклад, перше і друге рівняння, система від цього зміниться? Ні, не зміниться. Якщо я поміняю місцями перше та третє рівняння, система зміниться? Не зміниться. Добре, до чого я веду? Дивіться, як у нас відбувається спосіб Гауса? Від системи я переходжу до так званої розширеної матриці коефіцієнтів. Ось така рисочка – це ніби равно в системі. Далі, ось тут у мене буде стовпчик х1, тут буде стовпчик х2, тут буде стовпчик х3, а тут буде стовпчик коефіцієнтів вільних членів. Обережно виписую. Так, по х1 в мене стоїть четвірка, по х2 в мене стоїть двійка, по х3 в мене стоїть мінус 1. Вільний член першого рівняння одиниця. Тут 5, 3, мінус 2, 2. Обережно. 3, 2, мінус 3, 0. Ось, будь ласка, із системи я перейшла до матриці. А зараз подивіться, будь ласка, якщо щойно я говорила про те, що я безболезненно Можу поміняти місцями рядочки, як в системі, так, по суті, і в матриці, то стовпчики чіпати я не можу. Тобто міняти стовпчики місцями я не можу. Оскільки, якщо я, наприклад, поміняю ось ці два стовпчики, це означає, що поміняються в мене коефіцієнти. Четвірка була по х1, а зараз стане двійка по х1. Тобто це буде вже, ну, зовсім інша система. Так, дивіться, ми з вами будемо застосовувати ті знання, що ми здобули минулого місяця. Але буде декілька але. Якщо пам'ятаєте, коли ми з вами змінювали, коли ми з вами вивчали саме визначники і міняли місцями два рядочки, то у нас знак визначника змінювався на протилежний. Тут, як ви бачите, якщо я поміняю місцями саме два рядочки, стовпчики чіпати не можна. Якщо я міняю місцями два рядочки, то на системі це ніяк не відображається. Ще дуже важлива була властивість визначника. Якщо я чіпала неробочий рядок, якщо я його на щось домножувала, в мене і визначник збільшувався в ту саму кількість разів. І наприкінці, коли я шукала саме кінцеве значення визначника, я ділила на те, на що я домножала неробочі рядки. В системах це не працює. Що я маю на увазі? Якщо я буду домножувати якісь рядки і додавати до інших рядочків, домножених або недомножених, на відповідях системи це ніяк не відображається. Поїхали, зараз побачимо. Так, як мені потрібно працювати? В чому складається метод Гауса? Метод Гауса в мене відбувається на двох рівнях. Перше, те, що ви вже знаєте, я маю звести ось цю матрицю до трикутного вигляду. Що таке трикутний вигляд? Ось в мене головна діагональ, під головною діагоналлю в мене мають стояти нулі. А після того, як я звела систему до трикутного вигляду, в мене починається другий етап, я вже безпосередньо шукаю корені кожного рівняння окремо. Поїхали, зараз побачите. Так, я місцями нічого, ніякі рядки не міняю, немає сенсу. Друга ітерація. Верхній рядочок я переписала. Далі, мені потрібно занулити ось цю п'ятірку. Для цього перший ряд я помножу на мінус 5 і додаю другий ряд помножити на четвірку. Пам'ятаєте, робоча формула має бути обов'язкова. Ці дії ви вже знаєте, тому я досить швидко не зосереджую увагу на цих перетвореннях, рахую. Так, мінус 20 плюс 20 – 0.
Далі мінус 10 плюс 12 – це в мене двійка. Далі мінус 1 на мінус 5 – це 5, мінус 8, мінус 3. Так, мінус 5 плюс 8 – просто 3. Ось, будь ласка, мій перетворений другий рядочок виглядає таким чином. Далі мені потрібно занулювати ось цю трійку. Для цього перший ряд я домножу на мінус 3, і третій ряд я домножу на 4 і додам ці значення. Поїхали обережно. Так, мінус 12, 12, 0, є таке. Далі мінус 6, це ось це 2 помножити на мінус 3, і 2 помножити на 4, це 8, мінус 6 – це 4, і 8 – це двійка. А далі мінус 1 на мінус 3 – це 3, 3 мінус 12 – це мінус 9. І останній елемент цієї ітерації, так, це мінус 3 плюс 0 мінус 3. Ось, будь ласка. Так, я занулила перший стовпчик. Ось моя діагональ, мені потрібно занулити ще ось цей елемент. Поїхали. Так, першу ітерацію я переписую, перший рядочок я переписую. 4, 2, мінус 1, 1. Тут в мене без змін. Далі, оскільки я занулюю другий елемент стовпчика, в мене робочий другий ряд, його я також переписую. Робочі ряди і ті ряди, що були робочими, ми з вами просто переписуємо. Так, тут двійка, тут двійка. Другий ряд я множу на мінус 1, додаю ряд третій. Поїхали. 0 на щось помножене плюс 0 – це 0. 2 помножити на мінус 1, додати 2 – це 0. Так, тут обережненько трійка плюс мінус 9 – це мінус 6. А мінус 3 і мінус 3 – це також мінус 6. Подивіться, будь ласка. Ось моя головна діагональ. Все, я звела свою матрицю до трикутного вигляду. Перший етап методу Гауса, він вам знайомий. Ось, будь ласка. Так, і ще раз звертаю вашу увагу. Бачите, я чіпала тут як робочі рядочки, так і неробочі рядочки. Бачите, тут другий ряд я на щось домножала, третій ряд на щось домножала. Тут ні на що не домножала. Ну, давайте ось тут домножала. Наприкінці, ось я звела матрицю до трикутного вигляду. Все. Тобто нічого не відбулось, коли я множу рядочок в системі рівнянь. А ось коли я в визначнику домножую неробочий ряд, ось там відбуваються певні зміни і потрібно коригувати. Відрізняйте, будь ласка. Визначник я коригую наприкінці, а система множення якогось рядочка і додавання до іншого тут Нічого не відбувається. Так, давайте я переписую ось цю матрицю. Вона в мене розташована в кінці аркуша, незручно. Зараз починається другий етап методу Гауса. Ось матриця, яку я отримала наприкінці першого етапу. Так? Тобто це в мене матриця, яка має трикутний вигляд. Я нагадую, в чому сутність матриці. Ось тут в мене стоять коефіцієнти, які стоять по х1 в системі. Так? Ось другий рядочок – це коефіцієнти, які в мене стоять по х2. Третій рядочок – це коефіцієнти, які стоять по х3. І четвертий рядочок – це в мене вільні члени, це те, що розташовано за знаком рівності. Я починаю розкручувати завжди метод Гауса розкручування другого етапу починається з останнього рядочка вашої трикутної матриці. Якщо я від матриці знов переходжу до системи, то третє рівняння своєї системи буде мати такий вигляд. Ну, давайте на перший раз я розписую повністю. 0х1 – это вот этот коэффициент. Я начинаю с третьего ряда еще раз. 0х2 мінус 6х3 дорівнює 6. Ось, будь ласка, я розписала третій рядочок своєї матриці. 0, 0, я не звертаю на це уваги. Так, вот я прошу прощения, что-то думаю, не так, минус потеряла. Вот тут у меня минус. Бачите, потрібно бути уважним, не будьте як я. Так, в мене мінус 6х3 дорівнює мінус 6. Звідси х3 в мене дорівнює чому? Одиниця. З останньої рядочка я знайшла х3. Піднімаюся кроком вище, переходжу на другий рядочок. Другий рядочок, можна я не буду писати 0х1, це ж все одно 0. Це буде 2х2 мінус, ось, будь ласка, 3х3 дорівнює трійці. Это вот цей рядочок я розписала, додаючи просто ось ці значення. Звідси, чому дорівнює х2? Це буде, давайте поступово 3 додати з протилежним знаком. Так, а х3 в мене є. Х3 це дорівнює одиниці. Тобто це буде 3 плюс 3 помножити на 1, це буде 6. Тобто 2х2 в мене дорівнює 6. Звідси х2 дорівнює трійці.
Знайшла х2, тобто на даний момент в мене вже є х3 і в мене вже є х2. Я переходжу до верхнього, останнього свого рядочка. Поїхали. 4х1, я розписую ось цей рядочок, плюс 2х2, вот это, мінус х3 дорівнює одиниці. Так, ось цей рядочок я розписала. Виражаю х1. 4х1 дорівнює одиниця. Так, з протилежним знаком. З протилежним знаком. В мене на цей момент є х2 і є х3. Підставляю. 1 мінус 2 помножити, чому дорівнює х2? 3. І плюс х3, а х3 в мене дорівнює одиниця. Так, що в мене відбувається? 2 мінус 6, це буде мінус 4. 4х1 дорівнює мінус 4, звідси х1 дорівнює мінус одиниця. Так, х1 дорівнює мінус одиниця, х2 дорівнює трійка і х3 дорівнює одиниця. Ось, будь ласка, це в мене корені системи. Як переконатися, що я розв'язала правильно? Потрібно ці значення підставити у кожне рівняння системи. І якщо я отримую правильну рівність, так, тобто я буду спокійна, що я все розв'язала правильно. Поїхали. Ну, давайте ось вперше, так? 4х1 – це мінус 4, це 4 помножити на ось це х1. 2х2 плюс 6, мінус х3 мінус 1, а ла-ла-ла, це буде одиниця. Так, перша рівність в мене правильна. Так, друга, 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 вот. 5х1, а х1 це в мене мінус одиниця, мінус 5, плюс 3х2, а х2 в мене трійка, плюс 9, мінус 2 помножити на 1, це двійка. Ага, двійка, і ось тут двійка, також правильна рівність. І останнє маю отримати 0. Так, х1 мінус 1. 3 помножити на мінус 1, мінус 3. 2 на 3 плюс 6, плюс 6, і мінус 3, мінус 3. Так, мінус 6 плюс 6, 0. Ось, будь ласка, все. Я спокійна, я переконана, що я розв'язала правильно. Подивіться, будь ласка, ніби немає нічого важкого. Зараз буде ще один приклад.
Ну, давайте, щоб ви не думали, що метод Гауса – це такий, ну, дуже простенький метод, де ми дуже швидко отримуємо лише цілі числа. Я вам покажу. Я звертаю увагу, що це у нас система 3 на 3. Ми працюємо з квадратними системами, тобто скільки невідомих, стільки у нас рівнянь в системі. Так, система 3х1. Ой, давайте вот я з другими. 3х плюс 4y, щоб різноманіття було. 8z дорівнює 16. Ось, будь ласка. Ви ж розумієте, що не принципово x, y, z чи x1, x2, x3. 2х плюс y плюс 3z дорівнює 12. І подивіться, будь ласка, дуже хитро. Це іноді буває на вашу увагу. Ось, будь ласка, розв'язати систему методом Гауса. Перше, що я роблю, я від системи переходжу до розширеної матриці. Матричний вигляд. Так, перший стовпчик х, другий y, третій z, четвертий після риски стовпчик вільних членів. Обережно. Перевіряйте, будь ласка, щоб у вас не було так. Подивіться на останнє, бачите? Тут навмисно, до речі, у когось контрольні також будуть переставлені місцями деякі елементи. Будьте, будь ласка, уважними. Так, перший стовпчик – це ікси, тому тут двійка, ось ця двійка. Далі мінус одиниця, мінус 5, 4. Все, отримала я розширену матрицю. Перший етап мені потрібно звести її до трикутного вигляду. Так, що я зроблю? Я перший ряд, ось тут пишу, перший рядочок множу на двійку, другий рядочок множу на мінус трійку. Для того, щоб занулити ось цей елемент. Так, перший ряд я переписую, оскільки він у мене виступає в якості робочого. Так, поїхали. 6 мінус 6, 0, якого я так хотіла. Далі, так, якщо вам важко, ви можете собі виписувати. 4 помножити на 2 – це 8, і 1 помножити на мінус 3 – це мінус 3. Так, 8 мінус 3 – це 5. Далі 8 на 2 – це 16. І 3 помножити на мінус 3 – це мінус 9. 16 мінус 9 – це 7. Далі 16 на 2 – це 32. І 12 на мінус 3 – це 30, мінус 36. Ось тут в мене мінус 4. Якщо вам так легше, можете собі робити ось чорновий варіант такий.
Так, це зробила. Тут, оскільки в мене знов той самий коефіцієнт, ну, майже та сама формула, і третій ряд я множу на мінус 3. Поїхали. Так, мінус 6, 0. Далі давайте 8, 4 на 2, мінус 1 і мінус, коротше, плюс 3, це 11 в мене вийшло. Так, 8 на 2 – це 16. І тут плюс 15. 16 і 15 – це в мене 31. І останній елемент цієї ітерації 16 на 2 – це 32, мінус 12. 32 мінус 12 – це 20. Ось, будь ласка, які я елементи отримала в другій ітерації. Так, ось моя головна діагональ. Перший стовпчик занулила, мені залишилось занулити ось цей елемент. Це означає, що другий рядочок буде виступати у якості робочого. Поїхали. Так, переписую рядок, що був робочим, переписала. Рядок, що є на даний момент часу робочим, переписую. І тут що я роблю? Подивіться, будь ласка, мені потрібно занулити ось цю 11. Я візьму другий рядочок, помножу на мінус 11 і додам третій рядочок помножити на 5. Так, поїхали. 0 помножити на мінус 11 плюс 0 помножити на 5 – це 0. Далі перевіряю 5 на мінус 11 мінус 55 плюс 55 – 0. Так, здесь у меня, давайте сбоку, 7 на мінус 11 мінус 77. І тут в мене 155, 31 на 5, так, ніби не помилилась. Так, 155 мінус 77, 78. І що в мене залишилось? 44 на 11, бачите, це в мене 44 і плюс 100, 144. Так, аналізую, що я отримала. Ось головна діагональ матриці. Все, матриця має трикутний вигляд. Я трошечки видихаю, перший етап системи в мене є. Переходжу до другого етапу. Тобто, подивіться, будь ласка, сутність методу Гауса. Спочатку я від системи переходжу до розширеної матриці. Далі я цю розширену матрицю звужую до трикутного вигляду. А останнім етапом я ось цю трикутну матрицю розкручую. І розкручую я завжди, починаючи з останнього рядочку. Так, дивлюсь на свій останній рядочок. В мене 0х1 плюс 0х2 плюс 78 і х3, це в мене z, перепрошую, бачите, в мене вже звичка, дорівнює 144.
Звідси z дорівнює 144 78 восьмих. Так, я залишаю звичайний дріб. Залишайте, будь ласка, звичайний дріб. Так, на що я можу скоротити? На 2 можу скоротити, а на 3. Так, сума чисел. Тут 15 ділиться на 3, тут 9 ділиться на 3. Ага, якщо я скорочую на 3, я отримаю 24. Це я навіть не на 3, це я на 6 скоротила. Подивіться, будь ласка, в Z в мене вийшло 24 тринадцятих. Я так і залишаю. Тобто, ось подивіться, будь ласка, в першому прикладі у нас красиві такі цілі числа вийшли. Тут у мене дроби. Далі я кручу другий рядочок. Я знайшла Z із третього, переходжу ось сюди. Так, 0х плюс 5y плюс 7z дорівнює мінус 4. Звідси 5y дорівнює мінус 4, о, мінус 4, перепрошую, мінус 7z. А z в мене 24 тринадцятих, мінус 4, мінус 7 помножити на 24 тринадцятих. Це буде мінус 4, мінус 168 тринадцятих. Так, до спільного знаменника на 13 це буде мінус 52, мінус 168 тринадцятих. І це, і це, і це, угу, мінус 220 тринадцятих. Фух. Так, ось, будь ласка, я звела праву частину, в мене вийшло 5y дорівнює мінус 220 тринадцятих. Щоб знайти y, потрібно поділити на 5, ділю на 5 або множу на 1 п'яту, мені так легше. Так, помножити на 1 п'яту, і ось тут в мене скорочується, і виходить, що y дорівнює мінус 44 тринадцятих. Ось, будь ласка, моє значення y. Так, z ось тут. І нарешті така найдовший рядочок, перший ряд. Так, 3х плюс 4y плюс 8z дорівнює 16. Це ось цей ряд. Я шукаю х. 3х дорівнює 16 мінус 4y мінус 8z. Ну, я пишу далі. Так, 16.
Y мінус 44 тринадцятих. І сразу мінус на мінус плюс 4 помножити на 44 тринадцятих, мінус 8 помножити, де моє z, на 24 тринадцятих. Угу, бачите, перший етап він також потребує. Так, 16 плюс 176 тринадцятих, это 4 на 44, мінус 192 тринадцятих, это 8 на 24, і тут мені нужно к спільному знаменнику. І що в мене виходить? Так, якщо я зведу, в мене вийде 192 тринадцятих, якщо я порахувала правильно. Так, що це в мене виходить? Це 3х дорівнює 192 тринадцятих. Звідси, щоб знайти х, мені потрібно поділити на 3 або те саме помножити на 1 третю, на зворотній, так? Так, ага, ділиться це в мене на 3. На 3 скорочую. 64 тринадцятих. Так, тобто моя відповідь х просто дорівнює 64 тринадцятих, y дорівнює мінус 44 тринадцятих і z дорівнює 24 тринадцятих. Подивіться, будь ласка, дробові відповіді. Так, другий етап, коли в мене дроби, звичайно, займає довше часу, ну, але із пісні слов не вибросиш. Так, це по Гауссу. Зараз ми з вами переходимо до другої пари.